Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і сьогодні ми розглянемо топ десять найвигідніших автомобілів, які ви можете пригнати зі Сполучених Штатів Америки станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. У нас будуть автівки, які користуються реальним попитом. Якщо ви хочете бути в курсі найкращих пропозицій, підписуйтесь на наш канал і підтримуйте відео вподобайкою. Ну що ж, почнемо. Як завжди, ви побачите як варіанти з аукціонів в США, так і для порівняння ціни на такі ж авто, що продаються вже тут, на нашому ринку. Перший автомобіль у нашому списку – це кросовер Chevrolet Equinox дві тисячі двадцятого року в хорошій комплектації. Equinox – це надійний і популярний кросовер, який поєднує в собі комфорт і надійність. На аукціоні його можна знайти в діапазоні від приблизно чотирьох тисяч доларів до шести-семи, що означає, що в Україні цей автомобіль обійдеться приблизно в п'ятнадцять тисяч доларів. А детальний розрахунок вартості конкретно цього автомобіля ви вже бачите у себе на екрані. Наші експерти порахували фінальну суму вже з урахуванням ремонту по наявним пошкодженням. А ось і наглядна різниця в ціні. Не забувайте про лайфхак для сміливих та прогресивних. Через пару років накату по Україні ви зможете продати авто і навіть залишитись в плюсі. І продасте з чистою совістю, бо самі відремонтували і знаєте, що ніяких прихованих дефектів в цій автівці немає. Якщо ви шукаєте седан преміум класу B M W триста тридцять i дві тисячі дев'ятнадцятого року, чудовий варіант. Цей автомобіль для тих, кого не бентежить задній привід і тих, хто хоче мати всі супутні переваги від володіння B M W. На аукціонах авто в США він може бути проданий орієнтовно за десять-дванадцять тисяч доларів. З урахуванням пригону та ремонту деталізований розрахунок всіх витрат ви бачите в себе на екрані. Це прям дуже вигідна ціна. В Україні такий автомобіль в нормальному стані обійдеться значно дорожче. Покупка авто в США, особливо тих, що мають націнку за бренд, це справжня вигода. Ну, а в B M W це, мабуть, націнка виправдана, це підтвердять всі, хто цінує німецьку якість та прогресивні технології. Далі, один з найпопулярніших кросоверів у США – це Hyundai Tucson. Модель дві тисячі двадцять першого року може бути продана орієнтовно за шість тисяч доларів на аукціоні Copart. Для тих, хто шукає надійний та економічний варіант, Tucson стане ідеальним вибором. Бачимо, що пошкодження не критичне та не несе якихось негативних наслідків ні для ходової частини, ні для інших моментів. Все це можна відремонтувати, в тому числі за допомогою оригінальних деталей, які ви теж можете замовити через ZvigerAuto. Всі деталі про наші послуги в описі до цього відео. Ну і бачите, скільки доведеться заплатити за перепроданий автомобіль на внутрішньому ринку. Чи скручений там пробіг, чи вона плавала, чи перекидалася. Історія про це мовчатиме. Ну а перекупи тим паче, а вам таких деталей не скажуть. Тому купуйте перевірені авто зі Сполучених Штатів Америки без всяких перекупів.
Далі в нашому списку Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Цей автомобіль має відмінну репутацію за керованість і надійність. Це кросовер, який поєднує в собі стиль та практичність. На аукціоні в США такий можна придбати орієнтовно за шість тисяч доларів. І після всіх витрат на доставку та ремонт в Україні він обійдеться вам на декілька тисяч доларів дешевше, аніж купувати просто вживане авто у нас на ринку. Ну ви самі бачите підтвердження. Рекомендую погуглити самостійно. Ну або ж скористатися підказками експертів Звігер по телефону, щоб одразу підібрати найбільш вигідне авто. Популярний седан Honda Accord дві тисячі двадцятого року. Ще один цікавий варіант. Автомобіль в гарному стані може бути проданий за суму від семи тисяч доларів на аукціоні. І в Україні ви можете мати його в бюджеті до шістнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів. Але якщо брати на вторинному ринку, то виглядатиме вже не так привабливо. Взагалі, цей Accord – класний седан, відомий своєю економічністю та комфортом, що робить його досить універсальним. Він може бути як машиною для холостяка, так і чудовим вибором для цілої сім'ї. Наступний у списку Ford Explorer дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це просторий кросовер для великих родин або любителів подорожей. Авто з невеликим пробігом і незначними пошкодженнями на аукціоні буде коштувати десь близько семи тисяч доларів. Після пригону та ремонту не дуже серйозного пошкодження в Україні під ключ матиме таку ж автівку по дуже вигідній ціні. Порівняйте самі. Explorer має високу популярність серед наших клієнтів завдяки своїй місткості та прохідності. І ще один надзвичайно популярний кросовер – це Toyota rav чотири. рав чотири – це ідеальний варіант для тих, хто шукає універсальний та надійний автомобіль. Модель дві тисячі дев'ятнадцятого року може бути куплена вами з нашою допомогою за десять-дванадцять тисяч доларів на аукціоні. Саме в нормальному стані з пробігом орієнтовно півсотні тисяч миль. Ось бачите на екрані загальну вартість цього авто. В такому ж стані, як цей лот із приклада, вам не буде складно його відремонтувати. На дану модель є достатньо деталей і в цілому авто відзначається відсутністю якихось хронічних болячок. Тому багато хто хоче саме таку Тойоту. Продумані зазвичай купують США, бо різниця у вартості, як то кажуть, на лице. Наближаємось до останньої трійки нашого списку. Як ви бачите, тут немає рейтингу, бо кожен обирає своє під свої потреби та можливості. Якщо ви шукаєте доступний седан, Nissan Altima дві тисячі двадцятого року може стати ідеальним варіантом. Автомобіль може бути проданий за суму від чотирьох тисяч доларів на аукціоні, і в Україні ви будете його мати за досить низькою вартістю, як для машини з чудовою комплектацією і всього-навсього дві тисячі двадцятого року випуску, майже нова.
Altima відома своєю економічністю та комфортом. Комфорт і стиль видно навіть по фото з аукціону. Ну, а по цінам авто в Україні, очевидно, зрозуміло, в чому саме вигода купувати трохи е, вдарене і ремонтувати самостійно. Для любителів активного відпочинку чудовим вибором стане Subaru Forester дві тисячі двадцятого року. Forester відомий своїм симетричним повним приводом та прохідністю, що робить його ідеальним для поїздок на природу. Знайти можна на аукціоні досить вигідні варіанти. Ось, наприклад, такий. Пошкодження, які насправді не є критичними і виправляються за наявності сумлінного С Т О та якісних деталей. На екрані бачите детальний розрахунок вартості під пригон разом з ремонтом. А в Україні, якщо купувати вживане або, як ви прекрасно розумієте, пригнане просто кимось іншим раніше, то за рахунок націнок матимете такі орієнтири по сумі. Звісно, все залежить від стану, пробігу та інших параметрів, але в цілому тенденція така ж сама. Купувати з С Ш А разом із ZvigerAuto буде найбільш продуманим варіантом. Один з найпопулярніших автомобілів на наших дорогах – це Volkswagen Jetta, в нашому випадку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це стильний та економічний седан. Jetta славиться своєю надійністю та доступною ціною. На аукціоні може бути придбана в діапазоні шести-восьми тисяч доларів, а повністю відремонтованим у вас під вікном чи в гаражі він буде коштуватиме на декілька тисяч дешевше, ніж аналогічні варіанти, які продаються в Україні. На цьому все. Сподіваюся, що каталог цікавих варіантів авто допоможе вам вибрати ідеальний автомобіль для себе та вашої родини. Якщо у вас є власні думки або досвід щодо покупки авто зі Сполучених Штатів, обов'язково діліться ними в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, бо тут автомобільний контент, який точно стане вам в пригоді. Це був Антон та ZvigerAuto. Па-па!